Всім привіт, діти! Сьогодні в нас буде урок укрмови про осінь. Ну що ж, можемо починати. Замість каліграфічної хвилинки, будь ласка, запишіть такі слова: казка, казочка, казкар, приказка та переказ. Я сподіваюся, ви вже записали. Тепер, будь ласка, прочитайте текст, вставляючи потрібні літери. Поставте на паузу та читайте. Весною на вербі красуються білі пухнасті котики. Верба – народний символ нашої батьківщини. Українці здавна шанують вербу. У народі кажуть, що без верби та калини немає України. Прослухайте, будь ласочка, текст. Кора верби використовується при застуді, так як вона володіє антибіотичною дією. Верба є одним з найбільш швидко зростаючих дерев у світі. Вона може рости 3 метри у висоту щороку. Верби краще ростуть біля водних місць, але є й види, які ростуть на пісках і болотах. Багато верб є декоративними. Візьміть листочок або навіть підготуйте зошит та запишіть ось такі слова: вербі, верба, вербу, верби. Ще одна вправа письмово. Будь ласка, спишіть це речення. У вересні на деревах з'являється перше жовтеньке листя. Будь ласка, обведіть у квадратик закінчення в словах деревах та в слові жовтеньке. Будь ласочка, розгадайте ребус. Від слова малина ми забираємо три останні літери ина і залишаємо перші три мал. До склада мал додаємо м'який знак і виходить маль. Від слова ваза забираємо дві останні літери за і залишаємо ва. Слово в нас виходить мальва. Прочитай вірш. Над життєвими стежками всіх ведуть за руку мами. Мама любить нас так само, кожен любить рідну маму. Щоб не трапилося з нами, біжимо куди? До мами. Підростаємо з роками, але мами завжди з нами. Тож за все тобі, матусю, я низесенько вклонюся.
Випишіть, будь ласка, слова мами, мама, маму, мами. Відгадайте загадку. Підказка відповіді 10 літер. Нас слова міняють часто, і, звичайно, це на щастя, бо якби ми не мінялись, то слова б не поєднались. Молодці, це закінчення. Будь ласка, розгляньте фото. На першому фото ми можемо побачити кімнату в осінньому пейзажі. Ну а на цих фото ми можемо побачити білочку та їжачка. Дякую всім за перегляд та бувайте!